Всім привіт! Сьогодні я хочу привітати всіх вас із Медовим Спасом та розказати про це свято кілька цікавих фактів. Медовий Спас також відомий в народі як свято Маковія, одне з найсакральніших свят в українській культурі, яке щорічно відзначають чотирнадцятого серпня. Це перший Спас у дві тисячі двадцять третьому році. В цей день також розпочинається Успенський піст. Яких традицій та заборон прийнято дотримуватися, аби не накликати на себе біду? Що можна робити на Медовий Спас або Маковія? Традиційно до свята віряни виготовляють маковійчики, букети з різних квітів, зокрема маків та трав, які освячують у церкві та зберігають як обереги. У цей день обов'язково готували медові пряники, млинці з маком і медом, пироги та булочки. Ще однією стравою були шулики, пісні коржі, які ламали на шматочки та заливали медом з маком. На перший спас також святять воду, мед нового врожаю та мак. Що не можна робити на Медовий Спас? Під час Медового Спасу існують певні обмеження та заборони, які віряни дотримуються з давніх давен. Основна ідея цих заборон полягає в покаянні. Оскільки з цього дня розпочинається Успенський піст, під час Маковія не можна вживати м'ясо, молочні продукти, яйця та рибу. Забороняється прати, шити, вишивати, в'язати, тобто займатися рукоділлям. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підтримати мене підпискою та вподобайком під відео. Мені буде дуже приємно. А з вами був я, Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!